Вівторок, друге серпня, час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. Вітаю вас. Щодня ворог тероризує громади Дніпропетровщини і Криворізького району, зокрема. Ця ніч не виняток. Під обстріли потрапили декілька районів нашого регіону.
Одразу два райони нашої області сьогодні вночі потрапили під ворожі обстріли. Опівночі агресор вдарив з ер ес зе ве «Смерч» по Синельниківському району, влучив по житловому сектору Синельниківської громади. В одному з сіл пошкоджено житловий будинок, магазин та п'ять легкових автомобілів. На щастя, обійшлось без жертв. Наразі рятувальники обстежують території, шукають небезпечні уламки від снарядів. У Криворізькому районі гатили по трьох громадах. Це Зеленодольська громада, Широківська та Карпівська. В результаті обстрілів люди не постраждали. У селі Кошове Широківської громади зачепили лінію електропередач. Населений пункт залишився без світла. Наразі на місці працюють електрики, щоб відновити електропостачання. По Карпівській громаді вдарили з ураганів. На щастя, з людей ніхто не постраждав.
Криворізький напрямок останніми днями звучить у зведеннях Генштабу і прогнозах експертів. Ворог посилює свою присутність на південно-бузькому напрямку. Про оперативну ситуацію далі.
За повідомленням оперативного командування «Південь», обстановка в операційній зоні на південнобузькому напрямі напружена, але ретельно відстежується силами оборони. Ворог тримає рубежі оборони, діє за тактикою контрбатарейної боротьби, продовжує нарощувати угрупування на Криворізькому напрямку. Противник зосереджує зусилля на недопущенні просування наших військ. Здійснював систематичні обстріли в районах населених пунктів Трудолюбівка, Князівка, Осокорівка, Апостолове, Іванівка, Широке, Андріївка та сусідніх. Вів штурмові дії в районі Трудолюбівки. Успіху не мав і відійшов. Просунутись у напрямку Кривого Рогу та Миколаєва – задум ворога. Проте за нинішньої ситуації нездійсненний, зазначають експерти.
Пойти на Кривой Рог и пойти на Николаев, охватывая его где-нибудь с севера там, или пытаясь прорваться, как я понимаю, от Снегуровки туда на Воскресенск, на Николаев, куда-нибудь туда. В общем, то, что они уже пытались сделать. Значит, я хочу сразу предупредить тех граждан, жителей Кривого Рога и Николаева, которые приготовились падать в обморок, что можете особо не бояться, ничего у них не получится. Степень боевой готовности этих войск вызывает у меня после ознакомления с ней состояние между <clears throat> э, здоровым скепсисом и, и, и ехидным подхихикиванием, потому что, ну, они, мягко говоря, не очень боеготовы. Дутые штаты, не хватающих, не хватает людей, морально-психологическое, техническое состояние оставляет желать, мягко говоря, лучшего. Но посмотрим, они хотят очень вперед ломануться, степень готова, они после шестого где-то будут готовы. А это не значит, что они в этот же день пойдут в наступление или на следующий, да, могут еще затянуть какое-то время, но, в принципе, задача ставится быть готовым к шестому. Скорее всего, с высокой вероятностью будет храбрая попытка наступления. Опять порвутся штаны, потому что они, они идиоты, любят наступать по расходящимся направлениям, и ничему их эта война на стратегическом уровне не обучит.
В районе Кривого Рога группировка усиливается. Но посмотрим, что она может сделать без логистики, без обеспечения, без снабжения, насколько успешным будут ее попытки наступать. На Кривой Рог, думаю, вряд ли. Скорее всего, Российскую Федерацию больше интересует побережье. Поэтому вариант, вот я даже рассматривал вариант, если посмотреть по карте, то, скорее всего, было бы больше похоже, что они попытаются прорваться на Вознесенск. Почему? Потому что отсека... именно им надо перейти Южный Буг и продолжить наступление, чтобы отсечь Украину от, от Черного моря и выйти на Молдову. Им надо выйти на Приднестровье.
Трагічна звістка для сімнадцятої танкової бригади. Виконуючи бойові завдання, четверо бійців отримали поранення, несумісні з життям. Це молодший сержант Петро Фесечко, солдати Ігор Яровий, Костянтин Донченко та Олександр Малишев. Побратими-танкісти висловлюють співчуття рідним загиблих, які пішли у вічність заради перемоги. Теплоенергетики міста та керуючі компанії готуються до роботи у новому опалювальному сезоні. Наразі повідомляють про готовність більше половини котелень та ремонт тридцяти тисяч квадратних метрів покрівлі. Сьогодні Юрій Вілкул обговорив з тепловиками та управителями питання модернізації та ремонту об'єктів.
Це виробнича база комунальної Криворіжтепломережі, котельня «Північний ГЗК два». Тут проводить робочу нараду виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул. Ця котельня одна з найбільш потужних. Вона надає тепло у більш ніж двісті багатоповерхівок, п'ять дитсадків, вісім шкіл та цілу низку будівель промислового призначення Тернівського району. Наразі в рамках підготовки міського господарства до роботи у новому опалювальному сезоні на цій та інших котельнях підприємства проводиться енергомодернізація. По місту підготовка до нового сезону триває з зими.
В січні на першому засіданні виконкому першим питанням ми розглядали закінчення опалювального сезону і підготовки міста до осінньо-зимового періоду дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років. Ви розумієте, що йдуть бойові дії, йде війна, тому е, програму ми трохи скоректували, бо займаємося перше за все це обороною міста, це переселенцями, це створення всіх умов для мешканців нашого міста. Але е, ми з контролю не убрали питання підготовки міста до зими. Штаб, котрий ми створили, працює в повному об'ємі. Інвестпрограма виконується. Я впевнений, що ми підготуємо до зимового періоду і наші лікарні, школи, наше житло і місто в цьому році теж, як і завжди, буде з теплом.
На підприємстві доповіли меру про виконаний обсяг ремонтних робіт та ступінь готовності котелень.
На сегодняшний день процент готовности, общий процент готовности по предприятию составляет в пределах семьдесят пять процентов, готовность котельных пятьдесят восемь процентов, готовных, готовность тепловых сетей восемьдесят шесть процентов. Помимо подготовки к отопительному сезону, в рамках инвестиционной программы две тысячи двадцать первого года предприятие «Криворожтеплосеть» проводит модернизацию котельного оборудования, в частности, котельная Терновская. Экономический эффект от внедрения данного мероприятия составит четыре с половиной миллиона в отопительный сезон.
На Криворізькій теплоцентралі, яка не підпорядковується місту, рівень підготовки до роботи взимку наразі складає трохи більше шістдесяти відсотків. Готуються до нового опалювального сезону і керуючі компанії міста. Проводять гідравлічні випробування, ремонт, перевірку і налагодження внутрішньобудинкових систем центрального опалення, всього комплексу пристроїв, що забезпечують безперебійне постачання тепла в квартири. Робота під пильною увагою мешканців.
Сделана промывка. Получили паспорт готовности на зиму. Ремонт во дворе мелкий там, помимо того, что мы сами делаем лавочки, уют нам делал. Убирается великолепно. Во дворе всегда чисто. Они, ну, есть ремонт кровли, меняли козырьки. Даже не перечислив, все, что мы запрашиваем, все обслуживается нормально.
Усього у місті управителі виконали майже сімдесят відсотків запланованих гідравлічних випробувань, половину зі списку промивок, практично вісімдесят відсотків ревізії запірної арматури. Серед проблемних для комунальників питань – розрахунки за послуги. Тільки керуючим компаніям жителі заборгували майже триста мільйонів гривень. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.
Заморожені тарифи. Після майже двох місяців дискусій парламентарі встановили мораторій на підвищення тарифів на тепло для населення. Опалювальний сезон в Україні має розпочатися у середині жовтня, зважаючи на погоду, кажуть у міністерстві. Учора законопроект про мораторій подали на підпис президенту.
Рада заморозила тарифи на час війни. Мораторій на зростання цін діятиме певний період.
Державою прийнято закон, яким забороняється підвищувати будь-яку вартість на комунальні послуги, а саме це теплоенергія, електроенергія, водопостачання та водовідведення. Це буде тривати строком до кінця воєнного стану і шість місяців після його завершення.
Війна змусила покинути свої домівки та позбавила українців стабільних засобів для існування. Держава заморозила і стягнення боргів за комуналку. Нововведення стосуватимуться фізичних осіб із територіальних громад, які перебувають в окупації чи районах, де тривають бойові дії.
Заборонено здійснювати примусове стягнення заборгованості за комунальними послугами. Однак варто пам'ятати, що це діє лише протягом воєнного стану. Тобто, якщо є можливість за отримані послуги все ж таки сплачувати частково або повністю, краще це робити. Тому що борги, на жаль, будуть все ж таки накопичуватися. Різниця між фактичними витратами постачальників і тим, що будуть сплачувати громадяни, будуть відшкодовуватися державою за рахунок залучених інвестиційних фондів.
Рішення парламенту обговорюють українці. Питання тарифів і цін болюче, особливо на порозі опалювального сезону.
Багато людей залишилось без роботи, багато переселенців, які теж не можуть знайти роботу. Тому я вважаю, вважаю, що це дуже гарна новина.
Якщо є така можливість у влади, це дуже добре, я вважаю. Тому що якщо буде, то це буде геть дуже печально.
Поки чоловік працює, я в декреті, платимо за комунальні послуги вчасно, долгів не маємо.
В связи с войной надо, наоборот, это, ослаблять давление на, на население. Не то, что там сохранять тарифы, понижать тарифы и дотировать.
Ірина Павленко, Денис Захаров. Цей день.
В умовах воєнного стану Кривий Ріг продовжує підтримувати своїх мешканців. З травня цього року вразливим верствам населення видають безкоштовні продуктові набори. На першому та другому етапі таку допомогу отримали вісімдесят чотири тисячі криворіжців з двадцяти шести категорій. Нині стартувала третя хвиля програми з розширенням переліку отримувачів проднаборів. Відтак ще одинадцять категорій криворіжців мають таку можливість. Як відбувається процес в одному з пунктів металургійного району, бачили наші журналісти.
Необхідні продукти харчування, розширений список отримувачів допомоги. У місті набирає оберти третя хвиля видачі продуктових наборів. У Металургійному районі працюють три спеціальні стаціонарні пункти.
Ми стартували вчора, почали видавати лише завчора, видали вже понад чотириста наборів продуктових. І взагалі в першу, другу і третю хвилю вже отримали понад сім тисяч мешканців металургійного району таку допомогу.
тридцять сім замість двадцяти шести категорій. Ще майже тридцять тисяч криворізьких сімей матимуть можливість отримати безкоштовні набори. Це учасники бойових дій, особи, які отримали інвалідність при проходженні військової служби, чорнобильці, сім'ї з неповнолітніми дітьми, які втратили годувальника, працівники комунальних установ соціальної сфери, одержувачі допомоги по безробіттю. Люди кажуть, така допомога від міста своєчасна.
Пенсії не вистачає, зараз якраз проходжу, лікую очі. Я дуже вдячна міській владі, Вілкулу Юрію Григоровичу за допомогу нам, пенсіонерам, за продуктові набори, за все. За, за все, що вони роблять для нас, криворожан.
Отримували до трьох років дитині. Зараз дуже потрібно, тому що ціни виросли, така ситуація в країні і дуже важлива навіть, ну, та, така допомога. Тому дуже вдячні. І взагалі, як нам зателефонували, ми були в шоці, що таке і нам може бути.
Хочеться сказати нашій міській владі, військовій адміністрації міста Кривий Ріг, які допомагають такими чудовими наборами продуктовими, всім мешканцям Кривого Рогу, які дзвонять, приглашають нас отримати цей продуктовий набір. Набір чудовий.
Всі, хто мають право на допомогу, обов'язково її отримають, запевняють фахівці, в залежності від віку і стану здоров'я, в стаціонарних пунктах або ж з доставкою додому.
Якщо людина маломобільна або потребує допомоги, то в нас розглядається питання в індивідуальному порядку і допомагаємо людям з доставкою таких наборів додому. Працює взагалі в нас три пункти видачі продуктових наборів в районі. От, працюють вони щоденно з восьмої до сімнадцятої години без перерви та без вихідних.
Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.
Кому допомога, кому матеріальний зиск. У міському контакт-центрі застерігають. У Кривому Розі зафіксовані випадки шахрайства, пов'язані з видачею гуманітарної допомоги. До яких методів вдаються аферисти, розкажемо далі.
З новою хвилею міської соціальної програми з видачі проднаборів побільшало дзвінків до контакт-центру щодо нюансів отримання допомоги. Тільки вчора фахівці опрацювали близько трьохсот звернень.
Які це питання? Ну, наприклад, чи відповідає статус заявника тим категоріям, які визначені рішеннями міської, виконкому міської ради?
Де можна отримати набор, як працюють пункти видачі, ну і багато-багато різних запитань. Бувають такі життєві історії, які ми вислуховуємо, намагаємося зрозуміти цю історію і обов'язково складаємо заявку, якщо потрібно розібратися в цьому. І для чого це робиться? Для того, щоб жодна людина, жоден наш мешканець не залишився сам на сам з тією проблемою, яка в нього є.
У контакт-центрі застерігають. Соціальна програма наштовхнула аферистів на створення нової шахрайської схеми. Представляючись співробітниками соцслужб, невідомі збирають персональні дані у криворіжців.
Я хочу запевнити всіх і попередити, що для працівників органів соціального захисту не потрібно ходити по дворах і збирати якісь персональні дані, оскільки вся інформація про пільгові категорії наших мешканців є в реєстрах в органів соціального захисту. Тому звертаюсь, звертаюсь до криворіжців, будь ласка, не надавайте невідомим особам ніяких персональних даних своїх, оскільки це можуть бути шахраї.
У контакт-центрі готові реагувати на будь-які звернення, в тому числі і стосовно соціальних допомог.
На кожному пункті є телефон спеціальний. Ви можете також телефонувати і на, до контакт-центру на телефони п'ятнадцять двадцять або чотириста дев'яносто дев'ять п'ятнадцять двадцять і отримати всю необхідну інформацію, яка вас цікавить щодо видачі продуктових наборів.
Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.
Троє людей постраждали внаслідок ранкової Д Т П у Довгинцівському районі. Volkswagen Крафтер виїжджав із заправки та зіштовхнувся з автівкою «Форд», яка рухалася зі сторони вечірнього бульвару. На місці події побувала наша знімальна група. Поліцейські автівки, ускладнений рух транспорту, металеві друзки на асфальті. Така картина спостерігалася сьогодні вранці поблизу однієї з заправок на об'їзній дорозі.
Зіштовхнулись два легкових автомобіля марки «Форд» та «Фольксваген». В результаті постраждало три людини. Їх з отриманими травмами доставили до другої міської лікарні. Наразі вказана подія зареєстрована, обставини з'ясовуються.
Внаслідок зіткнення у «Форді» спрацювали подушки безпеки. Ймовірно, це врятувало життя водія та пасажира.
Сегодня в десять тридцать с объездной пострадавшие в результате Д Т П были доставлены скорой помощью. Пострадало три человека. Из них двое амбулаторных, один средней тяжести госпитализирован. Угрозы жизни нет.
Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.
Парламент проголосував за розширення списку громадян, які мають право на відстрочку від військової служби. Серед таких – родичі загиблих на російсько-українській війні, науковці та педагоги.
У чинний закон України про військовий обов'язок внесено зміни. Розширено список категорій громадян призовного віку, які мають право на відстрочку.
Перше, це надали відстрочку від армії особам, які втратили родичі першого ступеню спорідненості плюс дід-баба, мається на увазі чоловік, дружина, донька, син, батько, мати, брат, сестра рідна споріднена і дід та бабуся. Тобто, якщо вони втратили їх на війні або вони визнані безвісти відсутніми або померлими, померлими перш за все, то особи мають право на відстрочку від армії. Друге, внесли зміни в ще ряд положень. Зокрема, це положення було, дозволялося відстрочка від армії особами, які є викладачами та науковцями, але раніше було правило, що якщо вони працюють більше ніж на сімдесят п'ять відсотків ставку, то тепер це правило прибрали, навіть якщо у вас чверть, одна п'ята ставки, ви є працівником освіти або науки, вас, ви також не підлягаєте мобілізації. І третє правило, ну його, скоріш, знову ж таки розповсюджило таке правило було, коли обидва військовослужбовці, то тепер може і чоловік, і жінка піти в декретну відпустку.
Законодавчу ініціативу городяни вважають слушною.
Например, если у человека э, кто-то в семье э, погиб, то, ну, то сейчас по закону его не призывают. Ну, мне кажется, это правильно.
За працівників освіти згоден, вони повинні освітою займатися, дітей виховувати, наших дітей всіх освіта. А остальні всі повинні йти воювати. Прийшла повістка, треба йти воювати.
Нагадаємо, до списку громадян призовного віку, які мають право на відстрочку від служби, входять також чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше неповнолітніх дітей, жінки та чоловіки, які самостійно виховують неповнолітню дитину або мають на утриманні дитину-інваліда певних категорій. Валерій Кожухар, Микита Шевченко, Владислав Талалай. Цей день.
З медалями додому вихованці клубу «Барс» повернулися до Кривого Рогу зі Сполучених Штатів Америки, де брали участь у всесвітніх іграх. Емоціями від виступів поділилися з нашою знімальною групою. Криворізькі бійці – справжній знак якості в світі єдиноборств. Це вчергове підтвердили вихованці клубу «Барс». Вони повернулися зі всесвітніх ігор, які проходили в Сполучених Штатах Америки. Орфану Сананзаде не вистачило кроку до чемпіонства. У напруженій боротьбі спортсмен виборов срібло з кікбоксингу ВАКО.
Чому можна бути задоволеним, коли в тебе срібло, а не золото? Хотілося золота, але те, що нам написано Всевишнім, нічого не зробиш. Чесно кажучи, я багато скинув ваги е- і був трошки, трошки менший, ніж мій суперник.
І трошки не хвати... не вистачило, мабуть, фізики.
Те, що багатьма сприймається як беззаперечний успіх, максималісти-барсівці оцінюють стримано.
Після закінчення змагань, розмовляючи з головою спортивного комітету України, такі звучали фрази, каже: я дивлюсь на весь світ, всі радіють зайнятому другому місцю, а представники України сидять і дуже засмучені. Ми, так, а наш тренер Володимир Коржак завжди ставив перед нами і перед собою тільки найвищі цілі.
Максималісти? Вихованець клубу «Барс» Олександр Єфіменко здобув срібло з таїландського боксу муайтай.
Хотелось завоевать первое место, золото для Украины, потом дать интервью, рассказать, что здесь происходит, потому что у медалистов первых, первых мест брали интервью, они там говорили, рассказывали за это все. Хотелось тоже рассказать. Ну, чуть-чуть не хватило.
На змаганнях такого рівня часто вирішальну роль відіграє досвід, зазначає тренер Олександра Віталій Губенко.
Уже потом, когда эмоции остыли, чуть-чуть э, спал, спал эмоциональный вот этот напряг, ну, ты понимаешь, что неплохой результат, так как парень молодой, ему двадцать лет, э, он, э, для него это вторые соревнования. Он до, допу- до этого боксировал по юниорам, потом первые соревнования по взрослым, чемпионат Европы, удачный старт. Он на вот этих последних уже соревнованиях берет лицензию на всемирные игры. Едет на всемирные игры и становится серебряным призером, поэтому я думаю, у него еще все впереди.
Нині барсівці вдома. Після короткого перепочинку час нової роботи задля майбутніх перемог. Їх вони, зізнаються, присвячують легендарному Володимиру Коржаку, людині, яка допомогла їм зробити головні кроки в кар'єрі.
Эти достижения хотели бы посвятить нашему тренеру Владимиру Михайловичу. Э, Без него этого ничего бы не было.
Олег Хендриксон, Владислав Талалай. Цей день. Акція «Спортсмене, допоможи переселенцям». Вже в десяте представники міської федерації рукопашного бою надають гуманітарну допомогу тим, хто цього потребує. Нині привезли фрукти, засоби гігієни та одяг в один із навчальних закладів Інгулецького району. Там сьогодні проживає майже вісімдесят переселенців. Про доброчинність у світі спорту далі.
В одному з інтернатів Кривого Рогу тимчасово проживають переселенці зі Сходу та Півдня України. Сьогодні з допомогою до нових криворіжців завітали представники Криворізької міської федерації рукопашного бою та ДЮСШ номер три. Спортсмени привезли одяг, засоби гігієни, продукти, овочі та фрукти.
Наши волонтеры участвуют и в перевозке, и в встрече. Вот. И сейчас э, Так как наш город нам помогал и премиями, и помощью, выездом за границу, мы теперь э, берем частично на себя ответственность, э, помощь переселенцам, которые в Кривом Роге.
Мы э, привезли переселенцам э, одежду, ги- личную гигиену, много э, продуктов. Как бы нам надо порадовать. Все-таки они, как ни крути, они являются э, э, горожанами нашего города, и мы хотим, чтобы им было комфортно.
Навчальний заклад прихистив майже вісімдесят переселенців зі сходу та півдня країни. Тут є все необхідне для комфортного проживання.
Все хорошо, условия вообще, там на втором этаже вообще ремонт, игровые, прекрасные комнаты, санузел, ну все, душевые, бойлеры, все есть, машинки стиральные даже на этаже. Ну, это просто, ну, мечта здесь жить, правда, все условия очень. Холодильники, да, микроволновки, если есть возможность, они будут думать. Если у кого-то других организаций есть такая возможность, директор вот у нас Ирина Ивановна, самая лучшая вообще, я, это просто человек э, большим, с большим сердцем и душой.
Такій волонтерській підтримці люди дуже раді.
Хотим, чтобы быстрее война закончилась, и мы все вернулись домой. Вот сейчас помогли на данный момент. Ну, просим, если волонтеры еще какие-то другие есть организации, пожалуйста, приезжайте, и мы любой помощи будем рады и благодарны.
Акція Федерації «Спортсмен допоможи переселенцям» передусім направлена на підтримку дітей. Підростаюче покоління – це наше майбутнє, яке потрібно зберегти та гідно виховати, каже президент Федерації Анатолій Волошин. Під керівництвом тренера Федерація випустила вісімнадцять тисяч вихованців. Багато з них зараз на передовій захищають Україну, а ті, хто в місті, залучені до волонтерської діяльності.
Наша федерація в такий нелегкий час займається благодійністю та підтримує всіх, щоб людям було комфортніше жити.
Надія Шевченко, Микита Шевченко. Цей день.
Доброчинний майстер-клас «Просто неба». Охочі перехожі та свідомі учасники могли навчитися основам надання домедичної допомоги. Організували благодійний захід відомий криворізький екстремал та екскурсовод Микола Єрошкін спільно з волонтерською організацією Old School Кривбас. Зібрані донати ініціатори планують витратити на закупівлю турнікетів для наших захисників. Серцево-легенева реанімація, правильне використання турнікетів, важливі під час війни навички опановували всі охочі просто неба в центрі міста.
Решила прийти э, на практику, чтобы посмотреть э, свои силы и знания.
Я вже проходила онлайн медичні курси з домедичної допомоги, зрозуміла, що Теоретичні знання – це важливо, але такі навички треба відпрацьовувати практично.
Дізналася я від своєї подруги, вона сказала, пішли. Я кажу, звичайно, підемо. Тому я сподіваюся сьогодні дізнатися де багато чого цікавого і корисного, тому що зараз наш час це як ніколи потрібно для кожного громадянина нашої чудової і класної країни.
Організатори тренінгу зізнаються, у своєрідного майстер-класу не лише просвітницький напрямок.
Ми разом з волонтерською організацією Old School Кривбас, це мій е, друг, волонтер Павел, ми вирішили е, зробити щось таке, щоб е, допомогти нашим З С У. Е, Скажімо так, мабуть, мене трошки так, знаєте, на всю, всю Україну надихнула та історія з дівчинкою, яка грала на вулиці в шахи і зібрала для фонду Притула двадцять одну тисячу гривень. Так, я, ну, там теж щось стараюся намагатися робити, проводжу там багато безкоштовних тренінгів з початку війни там, для З С У, для волонтерів, для журналістів, для тероборони. От, але я вважаю, що можна зробити ще щось більше, ще більше. І ось я так вирішив зробити е, те, що так вмію, тобто провести такий, скажімо так, тренінг для цивільних.
То есть это можно и два человека, да?
Конечно, да. Можна ми хоч десять чоловік.
Користь подвійна – і просвітництво, і волонтерство. Мета таких зустрічей – зібрати дев'ять тисяч гривень на турнікети для бійців, які боронять Зеленодольськ.
Будемо проводити ці заходи до тих пір, поки ми назбираємо дев'ять тисяч гривень на перші двадцять турнікетів. Подивимося, як піде, подивимося, як на нас відреагують люди. Звичайно, якщо в нас, ну, там, може за два, за три рази, може за десять разів, але я вже маю бажання назбирати цю суму, а потім вже будемо дивитися. Якщо буде у нас, у нас час, якщо буде у нас натхнення, люди нас підтримують, то, звичайно, ми будемо такі заходи робити далі.
Олег Хендриксон, Владислав Талалай. Цей день. На цьому наш випуск завершено. Залишайтеся з Руданою в онлайні на нашому офіційному сайті та на сторінках у соцмережах. Актуальна перевірена інформація. Тримаймося!